Отже, метрополітен не працює вже кілька годин, а на Майдані тим часом прибуває людей, там триває мітинг. Руслан Ярмолюк сьогодні з ризиком для власного життя працює в центрі міста. Знімальна група «Вдень» ТСН і не одна зазнала нападу силовиків. Отже, Руслане, яка зараз ситуація на Майдані, яка атмосфера, що кажуть прибічники опозиції і обставини денного нападу? Розповідай усе.
Власне, не можу сказати, що добрий вечір, бо він не добрий. Ситуація дуже складна. Зараз з боку барикад з вулиці з Європейської площі тривають такі невеличкі сутички. Повстанці, мітингарі запускають фейерверки в бік міліції. З боку Європейської площі підігнали важку техніку, два бронетранспортери. І що саме головне, на бронетранспортерах є зброя, і вона не закрита. Для чого стоять бронетранспортери, невідомо, але люди стоять на барикадах. Власне, повітря наелектризоване, оскільки всі чекають подальшого штурму, бо, власне, сьогодні вже мали кілька прикладів початку штурму, наприклад, з боку Інститутської, коли міліція вишикувалась в ряди, спочатку застосувала газ, гранати, а потім пішла у наступ. Спочатку йшли, а люди стояли на місці, а от коли побігли, люди почали тікати. Була паніка, люди просто почали давити одне одного, людей, котрі лишились лежати на асфальті по вулиці Інститутській, було дуже важко. Беркут був дуже розлючений, бив усіх. Власне, коли побачив, що їх знімають, просто напали на нашу знімальну групу. Розбили одну камеру, відібрали другу, просто фактично по-звірячому намагалися розправитися з людьми. Люди бігли до будівель, намагались стукати в двері, грюкати, щоб їх впустили. За ними слідом бігли Беркут, їх просто витягували з будівель, бо, власне, людям ніхто не відкрив. За лічені хвилини, не більше 10 хвилин, мітингарів посунули на нижню барикаду на вулиці Інститутській. Всі барикади фактично впали за кілька хвилин. Нам вдалося відзняти вже, власне, на телефони перші жертви. Якість не дуже добра, бо знімали на телефони. Це трупи людей. Вони лежали, точніше, на барикаді біля станції метро Хрещатик. Чоловік і жінка років 45-48 чоловік. Міліція оглядала їхні речі, вже нікого не підпускала до них ближче і складали протоколи. Натовп міліціонерів посунувся до Жовтневого палацу, але там їх зустріли мітингарі. Зав'язалась бійка, рукопашний, просто мітингарів трішечки посунули міліціонерів, але, власне, Беркуту вдалося відвоювати позиції і наблизитись впритул до Майдану з боку вулиці Інститутської. Вони розібрали частину барикад і, власне, в тому проході, де стоять зараз силовики, вони поставили два водомети. Нам вдалося також побачити у натовпі генерала, командуючого внутрішніми військами України. Власне, він особисто керував внутрішніми військами, він був з ними на передовій, але найбільше нас вразила амуніція внутрішніх військ. Не розумію для чого. У солдат були, крім там рушниць, Крім гранат, у солдат були саперні лопатки, і при тому саперні лопатки в них були просто в бронежилетах. Для чого ці саперні лопатки? Ну, реально пояснити дуже важко. З ким намагаються вони боротися з саперними лопатками, теж дуже важко сказати. Зараз ситуація досить напружена, люди не розходяться, збивають брусчатку, готують коктейлі Молотова, адже, скажімо так, в мирне вирішення цієї ситуації більшість людей на Майдані вже не вірить. Студія.
Руслан, будь обережний, будь ласка. Руслан Ярмолюк працює на Майдані Незалежності. Останні години наступу силовиків на Майдан переказав нам.